Кожний день щось нове береш, да?
Ні, сьогодні, коротше, вчора не розпробував рульку, треба ще раз взяти.
<laughs> Бери дві, бери дві. Ну,
Ні, а ми також, щоб, знаєш, дві, якщо в мене на другий день приїхати знов. Кстати, а ви що там, жир вирізаєте, що там одне м'ясо?
Да, нема там.
А ми дуже підходимо уважно до сировини, поняв?
Ага.
Максимально. І навіть якщо в нас оцей шпондер, це бочок, але верхня вирізка, поняв? Того воно таке в міру жиру. Дуже схоже до рульки шпондер, до речі.
Ну да, воно, кстати, знаєш, на що мені похоже? Є фірма одна в цьому, в Велмарті там продають теж, типу, готова рулька, і вона без шкури, і там одне м'ясо, типу, костка і одне м'ясо. Так прям тут, типу, костей нема практично, там дві тих косточки.
Ну да.
І куча м'яса. Я говорю, так, це рулька чи що це таке? Я не поняв.
Ну, щоб Щоб за кості не платили, а платили за м'ясо, понімаєш?
Де м'ясо? Да, да.
Ну але скажи, що не приїдається. От ти вже третій день підряд пробуєш щось все інше.
Ні, а воно
Небагато димку, да, мінімізовано димку, і воно не важко на шлунок.
Ні, м'ясо не може не приїдатися. М'ясо — це сила, так що м'ясо треба їсти. Навіть якщо воно приїдається, все одно треба його трамбувати.
Ні, ну, якщо багато диму, то мені, поняв, трошки вже воно ще на другий день від...
Да, так
Да.
Соуси пробуй, дивись, соуси нові приїхали. Оце меню, оце соус, оцей візьми, будеш в шокі.
Який гострий?
Оце солодко-гострий, да? Вась,
Цей?
Да, да.
Давай.
Оцей бери по-любому.
Давайте.
Заїжджайте, бо люди не просто так повертаються. Рівне, окружна, Вуджарня Renamax, все на місці. Можна, до речі, ми вже ділимо порціями, можна менші кусочки, можна більші.
Я думав, в себе в каструлі поділю сам.
<laughs> Отакий підход. Супер. Позитивні наші це. І заїжджайте.